Привіт, друзі! Що ж очікує Україну восени? Дивіться, у нас тут Ієрофант. Це означає, що в Україні з осені почне відбуватися якась дуже серйозна кармічна ситуація. Переломний момент він настане. Кармічна ситуація вказує на те, що не можна було просто так прийти на чужу землю і наробити стільки лиха. Буде розплата. Те, що буде ще летіти, це однозначно. Будуть обстріли і будуть прильоти ракет. Необхідно ще трішечки проявити силу волі, ще трішечки почекати. Так, звісно, будуть дуже сильно люди хвилюватись за свої родини та за своїх дітей, не будуть знати, що робити. Але необхідно ще трішечки почекати. Переломна ситуація буде, і дивіться, вже противник буде в розпачі. Почнеться наступ і почне ЗСУ відбивати українські території. Противник буде в повному розпачі, зовсім не буде знати, що робити. І ця ситуація буде досить тривалою, вона не швидка. Вони, знаєте, наче будуть стояти і дивитись зі сторони на це все і взагалі не розуміти, що відбувається, як вони могли потрапити в таку ситуацію. Вони наче будуть биті, стояти і спостерігати зі сторони. І, звісно ж, оборонятись. Це вказує про те, що вони вже будуть оборонятись, а не нападати. Ситуація ця буде тривала, вона наче зависне. І ця карта взагалі вказує, що десь така ситуація буде відбуватись плюс-мінус півроку. Допомога Україні буде і фінансова, і з технікою восени. І ви знаєте, будуть такі значні успіхи у ЗСУ восени на полі бою, що буде отримано дуже багато трофеїв, дуже багато чого, якої зброї залишить після себе русня. Але боротьба буде ще тривати. Ще необхідно трішки почекати. І не дивлячись на те, що боротьба ще буде тривати, карти дуже гарні в порівнянні з попередніми стосовно війни. Відразу зрозуміло, що з осені Україна почне перемагати. Тому все буде Україна, Україна переможе.